Безбожники завжди були безбожники і при імператорах римських, і при чехах, і при мадярах, і при безбожниках-комуністах, кстати, як і нині. Нич ліпшого не видиме тих чиновників, котрі, маючи високі посади, вдруг рішили ревізувати нашу или мою віру. Безбожники. На словах вони релігіознавці, фактично тайні безбожники. Вони лізуть нам у душу, будучи закінченими безбожниками, а вони силою спішать наробити зла. Кстати, дуже паралельна історія преподобного Серафима Вирицького з нашим преподобним Алексієм, карпаторуським ісповідником, мощі якого маємо у нашому храмі. Так от, яка паралель? Преподобний Серафим Вирицький у 49-му році, вже після війни, помирає. Многі казали, що і війна закончилася, все одно гонення на церкву хоч і уменьшилися, но не прекратилися. Подобно тому, як і наш преподобний Алексій, котрий іще при Австро-Венгрії почав проповідь свою повернення людей, наших русинов, до православ'я, і мусив претерпіти і гонення, і тюрми у Сигеті, теперішньому румунському, то наш русинський город, посидів у тюрмі 4 роки. І потім, коли в время Чехословакії він прийняв участь в формуванні відновлення Карпаторусинської православної церкви, яка й нині функціонує, і радувався, но він терпів гонення від чехів. Чехи, казало би, які там безвізнані, тобто безбожники, вмішувалися в діла русинов, у їхню церкву, мішали і вибрати з наших хлопців єпископів, тобто не давали сформувати структуру. Спасла ситуацію церква сербська, котра послала нам или посилала нам самих ліпших єпископів для того, щоб наша церква функціонувала. Но от закінчилася війна, і преподобний Алексій, ісповідник Карпаторуський, вєдно із многими нашими духовниками боролися за те, щоб нашу територію колись приєднали. Казало би ся, заслужений чоловік. І ходив до властей тогдашнього безбожного СССР. І після того він увидів, що продовжуються гонення. І тоді Закарпаття була частина Чехословакії, Підкарпатська Русь, республіка, була незаконно приєднана, насильно. Потім почалися гонення. І в виді такої безобразія преподобний, на мій погляд, Серафим Вирицький, или у наш преподобний Алексій Карпаторуський, видя безобразие страшное от властей безбожных, із сумом одійшов у вічний світ, а є й подозріння, що могли його і отравити.
То єсть, безбожники свою функцію все виконують, лиш попалися на вищу власть, нараз починається гоненіє. Іменно многі історики підкреслюють саме гоненіє на православну церков проти православних русинов Карпатської Руси і толкнуло Австро-Венгрію на розпад. Люба держава, в котрій православну церкву не поважають або з нею борються, ліпшого їх, доброго їх нич не чекає. Несім благословення в свої дома, мир вам і радості від Господа.